Нещодавно в сторіс показувала вам, що готую пальчики, і багато було питань, щоб я поділилася своїм рецептом, як я роблю картопляні пальчики, так як у деяких господинь вони виходять надто тверді.
На цю страву я ніколи не відварюю окремо картоплю, тобто я завжди з залишку картоплі, яка залишається, яку ми не з'їдаємо, готую палюшки чи пальчики, як називають вас, напишіть ви. А якщо ви будете варити окремо, то тоді додавайте неодмінно також масло, сметану, молоко, все так, як робите для пюре. Після чого я додаю борошно, але також можна замінити його трьома столовими ложками на один кілограм картоплі крохмалем. В описі залишаю вам рецепт з книги «Українська смакота», а ви напишіть, як готуєте ви, тому що я крохмаль ніколи не додавала, але дуже цікаво і неодмінно буду пробувати. А також деякі господиньки не відварюють так, як відварюю я палюшки, а смажать їх одразу на сковорідці до готовності. Подавати палюшки можна з підсмаженою цибулькою або шкварочками, і також я дуже люблю вичавлювати до нього часничок. Звісно, хто не любить часник, не зацінить таку смакоту. А теж частенько я додаю до палюшок кисломолочний сир, так як отут на відео. Вправні господині точно мають свій рецепт палюшок, і я впевнена, що частіше все робиться на око. Буду щиро вдячна за ваші лайки та коментарі.